Друзі, вітаю! З великої хмари може піти великий дощик. Насправді, обіцяли на цьому тижні зняти, чи точніше переназначити і назначити п'ять-шість тимчасово виконуючих обов'язки міністра. А тут з'являється новина, що Зеленський взагалі не задоволений Шмигалем. Отак от виявляється, що він чекає від нього креативу, ідей та ініціатив. Тобто Шмигаль – людина, яка є найдовшим прем'єр-міністром в історії України. Всіх прем'єр-міністрів, яких ви пам'ятаєте, вони були менше. Азаров, Тимошенко, Яценюк, Ющенко, навіть Лазаренко був менше, Пустовойтенко був менше, всі були менше, Кучма був менше, Янукович був менше. Шмигаль найдовше, Гройсман навіть був менше, Шмигаль найдовше. І тут виявляється на п'ятий рік прем'єрства, що від нього то очікували іншого. <laughs> Давайте розберемо, що очікували від Шмигаля, що означає ця інформація і хто може бути претендентом на його посаду, чи точніше, хто може туди забігти. Давайте проаналізуємо, підпишіться на цей YouTube канал і скиньте трьом, як Лі Кван Ю, трьом своїм друзям з проханням, точніше, скиньте їм Viber з проханням підписатися. Нам потрібно як спільноті рости, збільшуватися для того, щоб витискати російські наративи. Співрозмовники в оточенні президента розповіли, що Зеленський втомився від Шмигаля і, ймовірно, планує його заміну. Тобто замість шести Т В О ми можемо отримати заміну всього Кабінету міністрів. Ну, вона з'явилася сьогодні і достатньо дивно. Схоже, що один з тих, хто коментував це, Давид Арахамія, ну, от, тому що слова і побудова речення дуже схожі на нього. Ну, от, президент втомився від Шмигаля, видно по ставленню на нарадах, він його не особливо слухає вже навіть, це якась вже навіть більше емоційна річ, аніж прорахунок. Зеленський хоче постійно якихось креативних рішень і пропозицій. А Шмигаль хоч і виріс за останні роки, але не може повністю змінитися. Ну, тут дуже велике питання, що значить від Шмигаля чекають креатив? Частина міністрів прем'єра називає Денис Блокнот, тому що він сидить в президента по п'ять-шість годин на день, записує все, що президент каже, і йде виконує. Навіть в ті моменти, коли це суперечить здоровому глузду, закону чи, наприклад, законам фізики. Ну і, власне, він все рівно це робить. Він примудрявся грати між Ахметовим і Зеленським, він намагався завжди йому допомагати, бути лояльним у всьому, слухати, бути вірним, жити в кабінеті міністрів. Ну от і ці легенди дійсно правдиві, що Шмигаль ночував просто в підвалі. Ну от, ну, не в підвалі, підвалі, а в підвалі бомбосховища. Це дійсно надійне місце, але зрозуміло, що для людини вже такого польоту чотири роки прем'єр-міністра цього мало. Ну і, власне, Шмигаль останні кілька місяців вже давно шукав собі нову посаду. Хтось говорив про ректора Львівського університету, хтось говорив про посла в Британії, якого потім забрав собі Залужний, хтось говорив про керівника партії, хтось говорив про Безліч інших посад, можливо, навіть радника Зеленського, що насправді нічого не означає, але як мінімум НАБУ до тебе точно не прийде і в армію тебе не мобілізують. Так? От, тому, типу, було дуже багато різних пропозицій, але ну, причина звільнення – чекали креативу. Тобто ви берете з ахметівської структури, з ДТЕКу, енергетика, який управляє енергостанцією, і чекаєте, що він буде вам малювати, значить, креативні слайди на... і їздити на самокаті. Ну, такий вже був креативний, ви самі його звільнили за півроку, а тут, виявляється, хочеться креативу. Ну, тому я ось це твердження цього близького, по правді близького інсайдера вважаю неправдивим, маніпулятивним і або щось тестують, або грають в якісь ігри. Щодо ігор, я теж не думаю, що ця людина сказала це без погодження з Зеленським. Скажи це без погодження з Зеленським, шию дуже швидко можуть в політичному значенні, зрозуміло, що дуже швидко скрутити. Тому а, це зрозуміло, що вкид або торгуються з Заходом, що зараз все може піти на заміну. Ну от, дайте гроші, наприклад, або навпаки тут буде хаос. Тобто якийсь меседж комусь точно відправляють. Бо просто так казати, що весь Кабмін піде в відставку, ніхто не робив би. Тим більше, що перед цим спікер, який має все це голосувати з командою в Верховній Раді, сказав, що буде заміна Т В О, а тут весь Кабмін. Зрозуміло, що Шмигаль давно вже жив на чемоданах і чекав, коли вже ж його відправлять в заслужену відставку. Хоча президент йому особисто кілька разів казав, що підемо звідси разом. Ну, але Шмигаль людина вже не молода і досвідчена, і теж розумів, що це неправда. Ну і, власне, готував собі кілька запасних аеродромів, ну і намагався не по-, не попастись на якихось там кулуарних іграх, корупції чи будь-чому іншому. Ну, типу, якщо президент, типу, вижене з вовчим білетом, буде неприкольно. Чотири роки як-не-як відслужив. Інший високопоставлений співрозмовник розповів, що уже другий захід на звільнення Шмигаля за останні два місяці, пише «Українська правда». За словами джерел, замінити Шмигаля можуть першою віце-прем'єркою міністеркою України Юлією Свириденко, також розглядають голову «Нафтогаза» Чернишова. Рідко хто про це говорить і мало хто про це знає, так само думає про збір голосів, говорять інсайдери із офісу, керівник самого офісу. Але він не спішить, тому що це, якщо, наприклад, не пройде раду, може його делегітимізувати. Друге, не факт, що західні партнери погодяться на таку кандидатуру. Третє, збір самих голосів, голосів не вистачає. Ну і на рахунок Чернишова. Чернишова відкрили справу в НАБУ, на тому все завершилось. Він ліз спочатку в прем'єри, потім на, міні... на місце Кубракова, ну і, зрозуміло, десь Кубраков йому відправив привіт, не смс-кою, а справою в НАБУ, де з'явилися дані там про хабарі, корупцію і багато чого іншого. Хоча Чернишов давно хоче. Ну, от для керівника Офісу президента це можливість масштабуватися, тому що скажімо, те, що є, це е, де-факто влада, а от де-юре теж хотілося б десь кристалізувати себе, говорять інсайдери із Офісу президента. Не знаю. От, е, ну і плюс теж е, з гри не випадає спроба е, пані Маркарової повернутися з посла і стати прем'єр-міністром. Ну і зрозуміло, що звільнений міністр інфраструктури дуже хоче, використовує свої зв'язки в посольстві Сполучених Штатів для того, щоб бути назначеним, але якраз таки не проходить чистилище Зеленським, з яким він явно побив горшки. Можуть бути і інші кандидати. Зеленський любить, коли обговорюють одних, а він паралельно готує інших. Такі речі теж можливі. Там бачили, і Тігіпко вже запустив якусь рекламну кампанію, рекламується, заяви робить. Ви пам'ятаєте, що після Гончарука він Тігіпка теж розглядав. Можливо, ну теоретично, але шансів мало. Друге, те, що голоси збирають, ми бачимо по Верховній Раді проти деяких фракцій, відкрили кримінальні справи і сказали, що все, друзі, не буде фінансування з бюджету. Або може бути, але треба голоси. Це вже такий явний торг, шантаж, коли вже голоси збирають просто гривнями. Так як кажуть, голосуйте гривнею. Да? Ну от приблизно гривнями так і голосують. От. Дивіться, це е, поки що закрита інформація, ніхто під нею зараз не хоче підписуватися, хоча зрозуміло, що медіа, яке про це написало, точно знає прізвище, але вони просили, наприклад, не казати. Тому дивимось за цим треком, зміни в владі можливі. Зрозуміло, що треба якісь речі робити, але точно не вірю, що хтось когось емоційно втомив. Якщо емоційно втомив, в президента є такі люди, які його емоційно втомлюють, то вони просто отримують дзвінки на вхід, але не мають права дзвонити ньому, тому що вони його втомлюють. Ну от є в нього <laughs> така річ, от, якою він дуже часто користується. І є велика кількість політиків, які не можуть йому дзвонити, але отримують повідомлення, що треба робити. Йдуть і роблять. Тому не вірю, Шмигаль точно так же міг би робити. Про Шмигаля давно збирали відставку, але то голосів не вистачало призначити когось нового, то не було, то геополітика була незручна, то там ще якісь події ставалися, і це все відкладалося. Але вже, я думаю, що по правді то вже добре і більше року, коли його хочуть зняти. Ну, а в мене до вас питання дуже просте. Знімуть чи не знімуть Шмигаля і хто може бути замість нього? Напишіть, будь ласка, в коментарях і обов'язково відправте рекомендацію підписатися на цей YouTube канал трьом своїм друзям. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!